Бачите, вона сьогодні всю рибалку, ту, яку я піймав, практично з краєчку. Ні одна щука не взяла так добре у шахту. Є. <laughs> О, це да. Просив щуку, будь ласка. Ну це добре таки влупила, але знову в очерет лізе. Лізе в очерет. Ну, в очерет їх, бо головне не пустити. О, це зачетна щука. Залікова щука. І теж з краєчку. Ух, яка красотка. Дюгала, дюгала пару раз. Є. Давай розщеплюйся, я і так бачу, що ти гарна. Куда, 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 сюди вертайся. Може, я тебе і витягну? Но я не впевнений, бо ти важка. А тут взяти тебе сумна історія. Так як я хочу. Але я таки взяв, друзі. Єсть! Заказував щуку. Отримай, розпишись. Красотка. І знову з самого краєчку, дивіться. Ось, самий краєчок. Красотка. Докидався я таки на завершення. Ну я хочу ще спробувати кинути пару раз. Я по-любому ще спробую. Давай, мала. Повзай у воду. Гарно пішла. Красотка. Поплила.